Прогноз погоди в Україні на неділю двадцять шосте січня. Мене звати Українчик. У останній день тижня погода обіцяє бути чудовою. Адже в усіх регіонах нашої країни очікується хвиля сильного потепління. Наразі є інформація, що у найтепліших частинах нашої неньки денна температура повітря підвищиться до рекордних одинадцяти градусів тепла. Найнижчі показники термометрів вдень, а саме плюс три градуси, очікуються лише у одній з областей, і це, до слова, область Північного регіону України. Про яку область йде мова, розкажу трохи згодом. Сила вітру по всій країні буде відчутною, але не надто сильною. По міркам зими вітри будуть теплими, адже прямують до нас з півдня. Чи варто чекати на снігові або дощові опади, я дам знати за пару хвилин. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю двадцять шостого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю двадцять шостого січня в усіх областях України очікується хвиля сильного потепління. У найтепліших частинах нашої країни денна температура повітря підвищиться до рекордних одинадцяти градусів тепла.
Південь. У Одеській області вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів тепла, в нічні від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс шести до плюс восьми градусів в світлі години, від плюс трьох до плюс одного в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс три, плюс один. На Миколаївщині вдень від плюс семи до плюс дев'яти, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Херсонській області в денний час від семи до дев'яти тепла, в нічний від плюс трьох до плюс одного. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Чернівецькій, Закарпатській і Львівській областях в денний час від восьми до десяти тепла, в нічний від плюс двох до мінус одного градусу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від плюс шести до плюс дев'яти, в темні від плюс одного до мінус одного градусу. У Івано-Франківській області в денні години доби від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні від нуля до двох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний, відчутний, але не надто сильний, п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двох до плюс чотирьох, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині вдень від чотирьох до шести тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, нічна від чотирьох до двох тепла. В Маріуполі вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. На Харківщині і у Донецькій області, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і зовсім без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс три плюс один. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. У Дніпропетровській області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні плюс три плюс один. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від п'яти до восьми тепла, у нічний від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від плюс шести до плюс восьми, у нічні від нуля до плюс двох. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний, теплий, п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині. Денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, нічна від нуля до двох градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від п'яти до семи тепла, вночі від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс чотирьох до плюс шести, в темні від плюс одного до мінус одного градусу. На Київщині і в Києві у денний час від плюс трьох до плюс п'яти градусів, у нічний від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Житомирщині, Київщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять шостого січня очікується доволі сильна магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.